Постійна комісія, ви знаєте мою позицію, державницьку позицію, як голови комісії. І комісія займає державницьку позицію, хоч там ідуть різні розмови і побажання, бо кожен судить у міру свого, своєї, своєї спорченості. Ну, як я така, то й він такий. Ми розглянули це питання і внесли пропозицію зняти це питання з розгляду восьмої сесії міської ради. Чого? По генеральному плану там передбачено, ви всі молоді жителі міста, вас є молоді, молоде покоління ви виховуєте. І там це наш невеличкий академгородок. Там генеральним планом передбачено такий благоустрій території, то що ми такі, і хто за це відповідає. Як біля, я часто привожу приклад Королівського райвиконкому, районної ради. Це одне. І там передбачено будівництво навчальних і інших закладів. Ми як заглянемо цей технікум комерційний, підіпремо цей будинок, нас будуть проклинати не одне покоління, бо там дорога, і вже була дорога йти по цоколю, по фундаменту цього приміщення. Невже ви думаєте жити один день і дивитися людям в вічі Лалименко відкритими очима і виносити питання? Вам комісія сказала, що ні, ви все одно його пхаєте. Я прошу і вносить пропозицію комісії, ми це діло, ці документи розглядали з міським головою, міський голова розділяє цю думку і дане питання сьогодні рекомендує зняти з розгляду восьмої сесії Ради для додаткового вивчення. Дякую.
Дякую, Микола Григорович. Будь ласка, депутат Кропивницький.
Шановні депутати, депутат Кропивницький, я особисто по дорученню комісії, і це по-перше, і як депутат того округу, це по-друге, розглядав це питання. Я зробив особисто запити на всі підприємства, які комунікації свої там провели. Я особисто зробив запит головному архітектору міста. Деякі ще запити я не встиг отримати, але хочу до вашого відома довести, що комунікації там проходять дуже серйозні, а саме це тисячка водопровід. Хто знає, що це таке і, і, і що може, які наслідки можуть бути в разі пориву цієї труби, я думаю, що, знаєте, не, не будемо багато говорити. Але там є навіть обмеження, є свої.
Є там і дві, два трубопроводи газу, є е, два, е, дві мережі електро в, в землі. Значить, е, потім зробили, е, підняли документи і потужність кабелів, які йдуть на провулок Річковий, на той район, вона вже сьогодні, на, на сьогоднішній день вона вже максимальна, тому якщо там щось має бути, то треба і Т П там ставити, і переміщувати комунікації. Друге, витяг з генплану, який я е, отримав від головного архітектора, в ньому конкретно е, написано про те, що розглянувши ваше звернення щодо надання інформації по функціональному призначенню земельної ділянки по вулиці Черняховського, сто один А, інформуємо наступне. Відповідно до затвердженого та діючого на даний час генерального плану міста Житомира, зазначена ділянка відноситься до територій з переважною забудовою, забудовою об'єктами для спеціальних учбових закладів з влаштуванням вздовж вулиці Черняховського від фармучилища до будівлі Пенсійного фонду Житомирського району зони зелених насаджень громадського користування, в скобочках, бульвару. Третє питання. У мене є на руках рішення суду по цьому питанню, коли я прошу, шановні депутати, прошу хвилинки уваги. Е, є рішення суду двох, двох судів про скасування рішення Житомирської міської ради по цьому питанню. Це перше. І друге, скасовано акт е, вибору та, е, я вибачаюсь, е, скасовано акт вибору земельної ділянки як незаконний. Ось є рішення у мене копії Корольовського районного суду і Київський апеляційний адміністративний суд. Четверте. Акт вибору ділянки е, без погоджень. Взяв особисто копії в земельному відділі. Я вибачаюсь, тут маркером написав, але ось акт номер сто дев'ятнадцять, де йдуть іменно акт вибору. Я, там є погодження всіх інстанцій, але акт вибору номер сто дев'ятнадцять нема погоджень, тому це теж є порушення. Потім рішенням сесії, п'ятий пункт, я вибачаю, я вже, я вже, вже останнє. Рішенням сесії було, вибачаю, секундочку, так, рішенням сесії було е, ухвалено відвод з цієї ділянки, але е, бе, згідно акту, акту відведення землі, це перше. Друге, е, дивись план території, е, уточнити інженерні розвідувальні, розвідувальні роботи, необхідні додаткові, додаткові погодження з службами мережі, які підпадають під пляму забудови. Цього теж тоді, при тому, при розробці, розробці тих документів, не було теж зроблено. Погоджень, які на рішення сесія вирішила, не були проведені. І третє питання, третє, третє, Вибачаюсь, п'яте питання. Значить, а, ще, ще так, також були умови, щоб були збережені зелені, існуючі зелені насадження. Це теж було рішення тої сесії, хоч її вже скасовано. На сьогоднішній день по цій ділянці проходить провулок Річковий. Це не самовільна якась дорога, це іменно провулок Річковий. І сьогодні, якщо ми виділяємо цю ділянку, не дивлячись на тисячку трубу і на всі комунікації, ми ще й не дивимося на провулок Річковий, а е, новий провулок Річковий пропонують провести по зеленим існуючим деревам. Це теж я хочу, щоб ви е, взяли до уваги. Тому я вибачаю, що так довго затримав вас. Я вношу пропозицію, пропозицію зняти це питання з розгляду сесії.
Дякую, Володимир Миколайович. Будь ласка, депутат.
Можна, да? Депутат виконання проєкту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Черняховського, сто один А. О чому ми вообще спорим? Ми на даний момент надаємо дозвіл на розробку проєктної документації. І коли вона буде розроблятися, Володимир Миколайович зможе спокійно вивчати і создати комісію, яка буде вивчати це питання і вирішить, можна там щось будувати, можна там щось робити чи ні. Давайте дозволимо е, зробити проєкт, і, і тоді все буде понятно. А то складається враження, що це конкурентна земельна ділянка. Ну це цирк якийсь. Дякую.
Что очень много жителей этого микрорайона обращались лично ко мне с просьбой найти место для организации базара небольшого. Э, прошу прощения, без О. Э, для продажи, для продажи именно сельскохозяйственной продукции. Мы говорим сегодня, там нельзя строить, там нельзя то делать. Так давайте сделаем на этом земельном участке то, что устраивало бы наших жителей. Давайте изучим этот вопрос и действительно устроим аукцион именно под организацию данного торгового объекта.
Коли зачитувалась довідка, ви упустили одну фразу, що е, генпланом передбачається для громадської забудови і в тому числі для навчальних закладів.
Мені читав те, що потрібно, Саша.
Тобто, але це е, що стосується наявних планувальних обмежень, і в тому числі інженерних мереж. Е, Тисячка водопровід е, – це міська магістраль, яка розташ... і Має певні планувальні обмеження. Тобто в даному випадку це двадцятиметрова смуга в кожну сторону від осі магістрального водопроводу, який знаходиться в межах червоних ліній. Ділянка, що пропонується для визначення містобудівних потреб, знаходиться не в межах червоних ліній. І вона на сьогодні дійсно є наявні деякі інженерні мережі саме по цій ділянці, але не магістральні. Тобто це, кажу досконально, газопровід сотка труба низького тиску, газопровід е, середнього тиску, також сота труба, яка, ну, перенесенню може підлягати, є теплотраса і оптоволоконний кабель, і також поруч вздовж ділянки проходить мережа, кабельна мережа. Але було проаналізовано можливість забудови на цій ділянці і визначення містобудівних потреб. І е, опрацьовані слідуючі матеріали. Забудова можлива і створення об'єктів. Крім того, більшість мереж не магістральні, нема проблем щодо їх перенесення або демонтажу. Крім того, на жодній ділянці нема стовідсоткової забудови. Згідно державних будівельних норм, і я даю посилання на Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два, нині діючий, затверджений Мінрегіонбудом, що е, щодо обов'язкового озеленення і створення певного благоустрою при створенні об'єктів архітектури. Тобто при виділенні земельної ділянки в тридцять соток повинна бути запроєктована і благоустрій, і відповідні автостоянки, які можливо буде розмістити в зоні тих чи інших планувальних обмежень, навіть без переносу мереж. Тобто і є навіть вільна земельна ділянка саме під забудову. На цій ділянці були спроби різних проєктних організацій запроєктувати ряд об'єктів, в тому числі і громадський, і житловий.
Все. Дякуємо вам. Якщо ви в основному завершили, суть зрозуміла вашу.
Дякую.
Олександр Сергійович, ви спасибі.
Визначення містобудівних потреб здійснюється детальним планом території.
Спасибі.
Якої повинні прислухатися, я гадаю, всі депутати в цьому залі.
Спасибі.
Шановні друзі, хто корінний житомирянин помнить, як в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році попереднє керівництво Житомирської міської ради, були ще тоді партійні органи, було прийнято конкретне рішення зробити нормальну магістральну вулицю Черняхівського. Ви, може, пам'ятаєте, вона тоді називалась Чуднівською. Була крива. Випрямили її і дали червоні лінії про те, що сказав зараз попередник мій Савенко Микола Миколайович. Червона лінія проходить по фасадам учбових закладів. В цих червоних лініях були побудовані далі об'єкти соціальні, пенсійний фонд, спорткомплекс «Динамо», Черняховського сто тридцять вісім житловий будинок, який зробили, і так далі, і Так далі. На сьогодні я доповідаю вам і кажу це щиро. На цьому місці, де сьогодні хочете його продавати, жили мої родичі. Їх знесли і дали квартири по вулиці Мануїльського, два, Мануїльського, чотири. Можете перевірити це, я це говорю так, як є. В зв'язку з тим, що там ідуть стратегічні вітки, вітка водоводу. У нас таких вітків всього дві. Одна пішла по вулиці Каховської на северо-западний район, друга тут пішла через переулок Нагірний, на, через вулицю Тетерівку і дає, вибачаю, через річку Тетерів і дає е, туди воду. Це два стратегічних водоводи. Е, правильно сказали, бетонна тисячка, діаметр, е, радіус двадцять п'ять в одну сторону, двадцять п'ять в другу. Не можна там нічого будувати. Я вас всіх закликаю зняти раз і назавжди це питання будівництва по вулиці Черняхівського, якщо воно буде виходити за ці фасадні вулиці. Це єдина вулиця, яка на сьогоднішній день в місті Житомирі має перспективу. І кусочок проспекта Миру, там за мостом має ще перспективу. Все інше збито, забудовано, знищується червоні лінії, і вже скоро ми з тротуару будемо заходити або в магазин, або в ганделик, або в яке-небудь там кафе. Я прошу підтримати і зняти це питання. Раз і назавжди.
Вас запитати його потім, але перед цим подивитись на документи. Ну, перше, я не люблю, коли ви викривляють. Ви самі за те, що викривляють, б'єте і б'єте правильно, коли викривляють. Так от, якщо ви викривляєте судове рішення, то ось сидить представник прокуратури, який може сказати, що судове рішення було прийнято тому, що земля була виділена не на конкурсних засадах. Зрозуміло. Друге питання. Ось ці печатки. Якщо читати прізвища Гундіч, Саде, Руденко, Пшеняк, Ревенко, Ігруніна, Шпита, Чорний, Кривонос і так далі. Живі печатки. Далі, покажіть, ось вам може погано видно, що там мало будуватися. Це скільки тут поверхів? шістнадцять? п'ятнадцять, да? Ні, секунду, голосування, ви розуміли. Ось чотирьохповерховий перед офіс, так? Це не документ? Далі. Ось червоні лінії і проект землеустрою. Будь ласка, чітко, конкретно, це документ, який є. Тому давайте не будемо викривляти, що там щось виставили, щоб щось пропихнути. Навпаки, якщо сьогодні йде земельна ділянка вільна, її один тільки шлях – це аукціон. Або на оренду, або на продаж. І якщо говорити про цих висновках людей, які сьогодні живуть і працюють в місті Житомирі, займають посади, а це висновки, які поставлена печатка, а не заява просто, то тут можливо розташування цього об'єкту.
Саме з цього мотиву і було підготовлено рішення сесії для того, щоб розвивати бізнес і розвивати економіку міста. Уже далі є політична воля і доцільність приймати чи не приймати, заводити інвестицію чи не заводити. Тому я сьогодні бачу, я хотів би, щоб ви всі зрозуміли і просто зняли інсинуації. І щодо ринку, який там може бути, може бути і ринок. І люди цього, як каже Зінаїда Олександрівна, просять. І це абсолютно правильно. Але шлях теж це тільки аукціон і чесний підхід. Тому не треба викривляти сьогодні ситуацію, а вона підтверджена документально. Враховуючи це, я все ж таки пропоную сьогодні зняти це питання на його вивчення чи довивчення, осмислення, але не мати, не надати сьогодні правдиву інформацію в залі я не мав права. І дуже добре, що ми обмінялись думками. Тому, шановні колеги, давайте ми все ж таки його спокійно знімемо, не треба ламати навколо цього коп'я, але істину потрібно, щоб знали всі. Але говорячи, що Євген Петрович, я, я шанобливо вас прошу вибачення, я запитую, коли це готував виконком і сесія приймала, ви вважаєте, там можливо будівництво чи ні все ж таки? Чи все було зроблено попередником? Підписав. Відповідь дана. Тому, шановні колеги, ну а що, проект відведення ось є, ось є проект будівництва, ось є все. Що далі? Тому, дорогі колеги, давайте так. І коли ми пішли шляхом демократичного і публічного законного, починаються інсинуації. Тому прошу пропозицію Погоджувальної ради і мою пропозицію в частині зняти з розгляду і відкласти на довивчення зараз підтримати. Хто за, прошу голосувати. Зняти з розгляду, зняти.
П'ятдесят за.
Дякую. Проти? Утримались. Спасибі.